Друзі, усім привіт! Зараз ми працюємо на новому нашому об'єкті у Львові. Це квартира чотирьохкімнатна, площа загальна 150 квадратних метрів. І окрім площі підлоги, ми також виконуємо кухонний фартух, який вже є підготовлений під нанесення бетону сіре. Також це є дві пари дверей прихованого монтажу, які будуть монтовані з внутрішньої сторони санвузлів. І готові в нас вже є два санвузли. Ось так вони теж виглядають. Вони вже повністю прошліфовані, прогрунтовані, відсипані кварцом. Геометрія вся виведена, тому будемо сьогодні наносити перший шар бетону сіре. Також у нас погрунтована підлога по всій площі. Спершу ми виконуємо санвузли і фартух з дверима, потім вже другим етапом будемо робити підлогу. З факапів на об'єкті перший — це білий колір, дуже складний в виконанні, неймовірно красивий, але завжди потрібно більш ретельніше підходити до даного кольору. Другий момент трошки складніший — це те, що в нас ще не готові є дві стіни в санвузлі. Ось такі, тому що не вмонтована, не виведена ще сантехніка та не вмонтована ванна. Але нічого, в принципі, на нас це ніяк не впливає на роботи, будемо стикуватися з іншими етапами. І з таких ще складностей на об'єкті по всій площі, майже по всьому периметру є плінтус прихованого монтажу. В реалізації виглядає дуже красиво, трошки складно в роботі, тому що ні одна шліфмашинка, ексцентрик під це не підходить під стіну, тому це все робиться вручну, виводиться там геометрія. Але, в принципі, нема задач, які не виконуються, тому покажемо вам наступні етапи, вже як будемо наносити бетон сіре на стіни, перший шар. Тому очікуйте наступних відео.